Всім привіт, народ! З вами Марій, і сьогодні я покажу вам, як виправити ситуацію в грі Прототип два з місією Кігті. Що ж, давайте для початку пересунемося до того моменту, де з'являється наша проблема. Що ж, народ, ось ми перейшли до суті нашої всієї проблеми. Як ви можете бачити, після отримування кігтю у нас зараз мусило би з'явитися завдання, з яким би ми мали виконати, грубо кажучи, удар з нападом. Як ви можете бачити, воно не відображається на даний момент, але якщо почекати певний період часу, от воно з'явиться і вас попросять, утримуючи клавішу R, якщо ви граєте на комп'ютері, і зажати клавішу R, відмітити свого суперника і пригнути на нього. Як ви можете бачити, після цього мала активуватися сюжетна лінія, в якій би ми мали зарізати всіх інших, але вона чогось не відбулася. Що ж, давайте я поясню, в чому зараз сама проблема. Суть в тому, що нинішні комп'ютери мають дуже велику постоброботку всіх даних і видають більше F P S і, грубо кажучи, нормальних кадрів, ніж повинно бути. Грубо кажучи, як це все виправляється. Для цього заходимо в диспетчер завдань, після чого у вас відкриваються ваші процеси. Ми мусимо знайти наш процес. Процес нашої гри — це прототип два. Що ж, давайте його знайдемо, ось він у мене в самому низу, так як він зараз працює. Нажимаємо праву клавішу миші по ньому і відкриваємо докладні відомості. Після чого у вас відкриваються відомості про вашу, грубо кажучи, всю систему. Шукаємо тут наш прототип два. Ось він, прототип два, нажимаємо праву клавішу миші на нього і встановлюємо йому відповідність. Як ви можете бачити, у мене зараз обробляють всі центральні процесори, всі його обробляють. Після чого ми відключаємо усі процесори і на C P один активуємо лише його одного. Для цього нажимаємо ОК. Не відключаємо, зразу попереджається тих, хто любить виключати і думає, що проблема вирішена. Ні, нічого подібного. Не виключаємо, так само диспетчер завдань залишаємо відкритим з відомості. Заходимо назад до гри. Як ви можете бачити, у мене зараз на екрані кадри впали дуже низько і зараз просто неймовірні глюки. Ось так приблизно виглядала гра в перші дні виходу. Що ж, нажимаємо Escape, грузимо контрольну точку. Після того, як ви запустили місію, бачите, у вас появляється заторможення екрану і появляються додаткові задачі. Після чого, бачите, нас, грубо кажучи, замирає повністю вся картинка і просять нажати клавішу R, відмітивши нашого суперника. Після чого використовуємо те, що ми мали зробити, грубо кажучи, раніше. І у нас активується сюжетна лінія. Вітаю, народ! У вас все активувалося. Не спішіть виключати відео. Зразу попереджаю тих, хто це любить робити після того, як думає, що вся проблема виконана. Ні, ні в якому разі не відключаємо на даний момент систему, а проходимо місію до кінця. Мако один машина під'їжджає на позицію, мусить відкрити по нам вогонь. Всю всю біліберду ми пропускаємо і закінчуємо на цьому. Після чого нас запросять, щоб ми змінили форму і сховалися, грубо кажучи, від відомостей.
Думаю, они получили.
Мусимо бігти одразу тоді до церкви, не відключаємо ще, народ, всі, всі процеси, що ми зробили.
Я зараз покажу, як це все справити. Просто є дуже люди, які люблять це все пропустити і думають, що все буде вирішено за щитані секунди. Нічого подібного, народ, не буде. Ви мусите потерпіти це аж до кінця місії, поки вас не підійдете до церкви. Після чого заходите до церкви, можете пропустити всю цю розмову, грубо кажучи, пропускаємо її. Після того, як місія буде завершена, ви зберігаєте собі гру, спокійно переходите назад у диспетчер завдань, нажимаєте праву клавішу по прототип два, установлюєте відповідальність на усі процеси і можете повертатися назад до гри, в якої повернуться як F P S, так постобработка і все інше. Що ж, народ, вітаю! Я сподіваюся, я зумів вам допомогти справити вашу гру і пройти першу місію. На цьому я буду з вами прощати. Якщо відео вам дійсно допомогло, буду радий і гарно вдячний за перегляд і лайк. Всім гарного дня і хорошої гри!